Це бестселер бренду Dr.Ceuracle есенція з комбучею. А це їх новинка есенція з матчею. І на перший погляд вони дуже схожі, але важливо обрати правильну саме для своєї шкіри. Комбуча – це поживна есенція з купою відновлюючих компонентів біотиків та антиоксидантів. Вона має більш густу кремову консистенцію і сподобається сухій та віковій шкірі. Можна використовувати як додаткове зволоження під крем або взагалі замість крему. А от схильній до жирності і проблемній шкірі з цією есенцією некомфортно, бо вона залишає такий прям відчутний масляний фініш. Я вже раніше її тестила, і моїй комбінованій шкірі вона була занадто важка. І тому Dr.Ceuracle створили есенцію з матчею, бо вона саме для людей з більш жирною і схильною до висипів шкірою. Перше, тут сама консистенція есенції значно легша, тому не залишає такого відчутного масляного фінішу. Але у складі все одно достатньо відновлюючих компонентів. На відміну від комбучі, тут ще дев'ять пептидів, два відсотки ніацинаміду та трошечки кислот для м'якого відлучення та протизапальної дії. Ну і звісно матча, яка багата на антиоксиданти. І, до речі, вона має яскравий запах матчі. Для когось це плюс, для когось мінус, це вже суб'єктивний момент. Тому стару добру комбучу я раджу сухій віковій шкірі, а новинку з матчею схильній до жирності та висипань. А якщо ви хочете спробувати обидві, то при покупці есенції з матчею в магазині Крикри вводьте ось цей промокод, і ви отримаєте мініатюру комбучі у подарунок. Завтра вже останній день дії цієї акції, тому раджу поспішити.